Ми в 2016 році прийшли до одного підприємця, от якраз в рамках нашої пошуку, з ким можна співпрацювати, і він нам дав невелику суму грошей на нашу діяльність, але сказав: "Слухайте, є така річ, акти виконаних робіт. Мене податкова приходить, постійно перевіряє, блін, мені зупиняють виробничий процес, можете цим займатися?" Зайнятися. Окей. Ми собі записали в план ідей. Десь в 2020 році ми знайшли фінансування завдяки от американській організації Atlas Network, яка сприяє економічній свободі. Ну, у них дуже цікава видача грантів. Вони дають, якщо українські підприємства підтримують. Ми пішли по українським підприємствам, вони нам дали теж гроші. Ми провели дослідження в 2021 році, в 2022 ми почали публічну кампанію. Нас Мінфін послав на 3 літери, але ми вперто далі ходили, розповідали, робили всякі дописи, статті і так далі. І що сталося дива? Сьогодні змінилося керівництво, ну, став новий уряд, і їм потрібні quick win. І вони почали шукати ідеї, що ж можна таке швиденько зробити якусь реформу. І згадали, що є акти, прийшли до нас, ми їм дали ідею. І настільки абсурдна фішка, що почалося змагання, і зрештою Данило Гетманцев подав свій законопроект про скасування обов'язковості актів виконаних робіт. Ну, щоправда, він тут декілька недеструктивних речей вніс, але тим не менш, якби, ну, цей тиск, ну, але це все почалося завдяки тому, що нас підтримав бізнес, який до нас прийшов, сказав, що у нас є такий біль, чи можете ви допомогти, щоб для всіх стало краще. І оце якраз відповідь на запитання, де вихід, коли буде взаємодія, співпраця бізнесом з умовно аналітичним сектором, з громадським сектором, який займається перетвореннями, тоді і в нас зміниться бізнес-середовище.